Блажені убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світові дарував.
Коли людина відходить на той світ, по словам самого Господа, буває так, що вона може стати на суд і буде осуджена, а буває так, що вона стає праведною. І ми знаємо багато прикладів в історії християнства, коли молоді юнаки, хлопці, той же самий Дмитрій Солунський воїн, або Дмитрій Донской, і інші святі воїни, Юрій Переможець, вони, будучи зовсім молодими, віддали своє життя за виконання заповіді Божої, за Христа. І я вважаю, що Дмитрій також само віддав своє життя за виконання заповіді Божої. Нема більше той любові, коли хто життя своє віддає за ближніх своїх. І я вважаю, коли людина віддає своє життя, вона виконує ту заповідь, стає святою перед Богом.
Я понимаю. Ну, сейчас просто не надо будет поэтому. Лучше бы просто все хорошо сделано. Сейчас все
Святий безсмертний, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий смертний, помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий.
Пешеходов, если можно. Я чуть проедьте, станьте, станьте. Там машина не
Нет.
Не сдерживай. Так, комбата мне сюда.
Он там.
Сюда мне его надо.
Я же не знаю его.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Наташа, иконку можешь положить на стол. Крест вам сейчас покажут, куда поставить еще.
Крест сюда.
Крышку поставите рядом.
Крестик сюда.
Расходитесь, чтобы остальные могли пройти, очень много людей сзади идет. Веночки вам скажут, куда поставить, и на траву зеленую расходитесь, расходитесь, расходитесь. Ручки липовые. Ваня, выделите своих военных где-то вот здесь. На мой взгляд, это одно из немногих мест, где неуместна высокая трибуна, ненужные слова. Печальный повод нас собрал всех. Я являюсь пастором церкви, в которой около 10 лет Дмитрий был частью нас, частью нашей общины, частью нашей семьи.
Мы с ним не мало беседовали. И ему запомнилось однажды сказанное мной выражение: смерть либо подчеркнет всю пройденную жизнь, либо зачеркнет. Мы не будем говорить о втором, потому что здесь так все ясно и очевидно. Мой Господь Иисус, в которого я верую всем сердцем, в которого верил всем сердцем Дмитрий. Мой Господь Иисус прожил очень яркую жизнь, отголоски которой мы не только слышим, но видим сегодня. И самой яркой смертью он это подчеркнул. Вот так и Дмитрий. Жил по-настоящему. И жизненный путь завершил достойно и по-настоящему, подчеркнув своей смертью то, как понимал жизнь, ее ценности. Он выбрал самый трудный участок жизни и заплатил самую высокую цену за то, во что верил, что понимал правильно.
Дмитро в нашому підрозділі пройшов життя воїна, гарно пройшов. Але саме важливе, чого він сюди прийшов. Він був настоящим воїном свого племені, настоящим воїном української нації. І він прожив життя і віддав його як воїн за те, щоб остальне плем'я, щоб всі його сестри і брати жили в мирі, жили в одній державі, в одній нації, в одному соціумі. І ми маємо з вами зробити все, можливе і неможливе, щоб його сім'я, його рідні, які залишилися без нього, не відчули, ну як не відчули, щоб не душила їх ця втрата, щоб вони самі розуміли, що люди навкруги знають, за що загинув їх син, брат, чоловік, родич. Розумієте, про що я кажу?
Да.
Товариство, я мало знав по часу Дмитра, але кілька таких ярких поступків і вчинків його характеризують як людину, яка добре прожила своє життя. І після смерті, я думаю, він піде до Господа, бо він був настоящим християнином.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Він піде до Господа і буде Господа просити за нас, за наше мирне життя, за нашу Україну, за нашу націю. Спи спокійно, брате. Ми, твої побратими, постараємось не заплямувати ті ідеали, ті живі порухи, за які ти поклав свою голову. Я тобі в цьому клянусь.
Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Дмитру тричі! Слава!
Слава, слава, слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Мы с Димой провоевали вместе полгода. У этого человека было очень много граней, разных. Хороших и, может быть, не очень. Но он был хорошим человеком на войне. И он на войне был хорошим воином. Он был храбрым, надежным. Он был настоящим. Нам всем будет его не хватать. И стране его будет не хватать, потому что он воевал там за страну. И за нас, за всех тоже там воевал. И умер он за всех нас. И мы живем. Царство небесное.
Царство небесне.
Дмитру тричі!
Слава, слава, слава!
Я хочу сказати два слова. Я Дмитра знаю трошки більше місяця, але як ми з ним познайомилися, ми ніби знайшли один одного. Тому що він любив жарти, я люблю жарти. Кулі свистять, а ми сміялися. Ми разом ходили вночі туди, де нас не чекали. Ми разом лежали по ночах. І мама його, коли я приїхав, спиталася, який був боєць Дмитро. Так я вам при всіх говорю. Боєць був Діма шикарний.
Саме він по наказу командира виводив мене з бою, переживаючи за мій стан здоров'я, бо я був поранений. Саме він, ми з ним разом ходили по ночах, висліджували, де там ті вороги і так далі. Він підтримував наш веселий настрій, він заставляв нас сміятися, він жартував з нами тоді, коли всі переживали, бо йшов бій. І я вам чесно кажу, я уїжджав з пораненням додому, я Дімі казав: Діма, бережи себе, я приїду, скоро приїду. Ти себе бережи. Він каже: конечно, дружище, а як же ж еще? І ось я вважаю, що я його не вберіг. Я вам чесно скажу. Це справжній воїн. Він взірець для багатьох з нас. Він взірець для більшості з нас. Дякуємо вам, мамо, що ви виростили справжнього героя.
Герої не вмирають.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Нас всех храните, за то, что вы нас всех оберегаете. Спасибо семье, спасибо маме за то, что вы вырастили такого ребенка, который не пожалел своей жизни за нас. Честно, и они не умирают, да, не умирают герои, пока мы их помним. Я так думаю, что память эта сохранится на долгие-долгие годы. Я думаю, что такое мнение тут у всех присутствующих, поэтому...
В честь вашого сина зараз всі гарячі точки.
В честь Дмитрия Афанасьева дается салют со всех ствольных орудий там, в Песках.
Со всіх стволов дадуть залп. Ви будете це чути. Алло, Сань, давай. Давай, Саша, ми слухаємо тебе. Давай, Сань, давай. Ви не чуєте всі Пески, це наша точка тільки, але ж...
Александр совершит литургию. Затем Дмитрий так хотел, желая иметь карьеру военного, желая быть военным.
Да, Саша, все нормально. Дякую.
Так видят его побратимы. Будет предан земле со всеми воинскими почестями. И здесь тоже будет дан ему залп салют.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Я висловлюю всім свої і наші всі щирі співчуття рідним та близьким покійного, а також всім його братам та сестрам у Христі Ісусі з великою втратою. Нехай Господь Бог простить всі гріхи, які вчинив раб Божий, новопреставлений Дмитрій, що життя своє віддав за волю України. В цьому житті ділом, словом, думкою, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, всі нехай гріхи простить, бо він благий і чоловіколюбець, і оселить його в оселях своїх там, де праведні спочивають. На жаль, змушені воювати, на жаль, гинуть найкращі сини. Господь попустив нам таку біду, таке лихо. Це наслідки наших гріхів. Зараз нам треба каятися в гріхах і просити Господа Бога, щоб Він розв'язав цей конфлікт і дав, звичайно ж, перемогу. Тому що тут правда на нашому боці однозначно. Не ми пішли зі зброєю захоплювати когось, а до нас прийшли. І тому там, де неправда, там Бога бути не може. А раз Бога там нема, то не буде і перемоги. А перемога буде на нашому боці, тому що Бог з нами.
Амінь.
Саме так.
Я не знаю, как там все этикеты и что они учитывают. Но я бы хотел, чтобы мы сейчас воздали какую-то вот благодарность нашими аплодисментами вот этим прекрасным людям, воинам.
Слава, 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 ребята, вам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Возвращаемся. Вы сюда проходите. Ты оттуда отойди. Проходи сюда, сюда. Ты по этой стороне, а ты сюда заходи. Потихоньку, ну, чуть-чуть, чуть, попускайте. Не наматывай на руку. Ноги опускай. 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 Ноги опускайте.
Потихонечку.
Опускай, не бойся, опускай. Держи, держи. С рук не смотай. Потихоньку опускайте. Ноги ниже, ниже, ниже. Опускай, опускай, опускай. Вперед проходите. Протягивайте. Чуть вперед пройдите. Все, опускайте. Только веревки не бросайте. Выравнивайте. Чуть ноги приподнимите.
Владимир, давайте я сейчас печатаю, потом салют.
Во, все, выравнивайте, ровно ставьте его. Поставили?
Ваня, командир, сейчас будет печатать, потом салют.
Чуть-чуть. Вот. Все, вытаскивай веревку.
До другого пришестя Господа нашого. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Все, Ваня.
Огонь!
Все, ну, как бы
До встречи.
Передайте, пожалуйста, цветы. Да, там ко всем.
Ну давай, он, я на центральной подождем, и он нас.
Передайте, пожалуйста, еще туда. Положи.